Наталя Забіла, казка "Мильна булька, соломинка й черевик". Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать, річка. Як добратись на той бік? Каже булька черевику: "Попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ". "Ні, не хочу, по воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія", відмовляє черевик. Булька каже: "Я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема". "Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст". І охоче в ту ж хвилинку дуже довга та тонка простяглася соломинка аж до того бережка. "Переходьте поодинці, черевичку, не барись". Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду, навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нічого не зосталось, тільки казочка смішна.